Слава Україні! Зеленський зібрав нараду щодо дронів. Стан жінки, пораненої унаслідок обстрілу Хмельниччини. У Чемерівцях водій під дією наркотиків перевозив 46 згортків PVP. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Володимир Зеленський провів нараду з військовими та урядовцями щодо дронів. За її результатами оновили і деталізували плани виробництва на поточний рік за всіма типами безпілотників – FPV, бомбардувальниками, розвідниками, а також за далекобійними дронами для особливих завдань. Обговорили, як забезпечити гнучкість нашого ОПК, прийняли рішення щодо спрощення процедури закупівель, імпорту, комплектування, нарощування виробництва снарядів для дронів та навчання операторів. Також затвердили проєкт побудови комплексної системи керування засобами РЕБ для захисту наших воїнів і техніки від російських безпілотників. Система вже проходить тести на окремих напрямках. Запланували також масштабування проєкту на весь фронт. Жінка, поранена унаслідок обстрілу Хмельниччини 17 березня, готується до виписки для проходження амбулаторного лікування. Майже 2 тижні вона перебуває у травматологічному відділенні Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. Про це Суспільне Хмельницький розповів завідувач відділення Ігор Сукачук. У жінки рана спокійна, заживає нормально, перелом зростається. Ми зняли їй хірургічні шви. Пацієнтка в хорошому моральному стані. Плануємо виписувати її для переведення на амбулаторне лікування, бо перелом ще не зрісся. Про реабілітацію ще зарано говорити. На Хмельниччині поліцейські виявили водія під дією наркотиків, у якого вилучили ще півсотні згортків із PVP. У Чемерівцях патрульні зупинили автомобіль «Фіат», який порушував правила дорожнього руху. 29-річний хмельничан мав ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження тесту водій відмовився. Також патрульні почали оформлювати адміністративні матеріали та провели поверхневу перевірку водія транспортного засобу. У порушника знайшли 46 згортків з наркотичною речовиною. Водій зізнався, що це синтетичні наркотики PVP. Правоохоронці вилучили наркотики та затримали водія. Наразі слідчі вже оголосили зловмиснику підозру. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Хмельницькому п'яний водій спричинив ДТП та зник з місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора на вулиці Панаса Мирного. Невідомий водій, керуючи автомобілем «Мерседес», наїхав на металевий паркан, після чого залишив місце події.
Патрульні швидко встановили та розшукали ймовірного винуватця ДТП та транспортний засіб. Під час спілкування із водієм у нього виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. На кермувальника інспектори склали адміністративні матеріали. У Хмельницькому горів ТРЦ. Сьогодні о 12:10 на вулиці Кам'янецька у Хмельницькому поблизу торговельно-розважального центру виникла пожежа сміття. До прибуття підрозділів ДСНС вогонь намагалися загасити працівники об'єкта. На місці виклику рятувальники оперативно ліквідували полум'я на площі 15 квадратних метрів, не допустивши поширення вогню всередину ТРЦ. Причину загорання з'ясовують фахівці. На щастя, на місці події ніхто не травмувався. У суботу, 6 квітня, з 8 до 16 на вулиці Прибузькій від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського відбудеться виставка ярмарок «Квітуча Україна». На ярмарку можна буде придбати квіти, саджанці дерев, розсаду, добрива, насіння, посадковий матеріал, садову міні-техніку та інвентар, крафтові вироби, свійську птицю, кролів тощо. Також можна буде взяти участь у майстер-класах з вирощування розсади, мікрозелені, обробки насіння та тематичних майстер-класах для дітей. На ярмарку також працюватиме екобус. Представник Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький розповість про правильне поводження з відходами. В екобус можна буде здати небезпечні відходи для утилізації. Від населення їх прийматимуть безкоштовно. На Хмельниччині зафіксували температурний рекорд 31 березня. Повітря прогрілося до 24-27 градусів Цельсію з позначкою плюс. Попередні рекорди встановлені у 1968 році. Вони були перевищені в середньому на 2 градуси. Нехай погодні умови не впливають на ваше самопочуття та настрій. Допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо один одному. Разом до перемоги. Слава Україні!